Там, де я був, де я, я без строку був. Так. І виліз з того пекла, з того німецького кагада лагері смерті. Ото перед вами скидаю ту шляпку, прощання прошу. Вибачте, що ви знайшли час. І сьогодні День Незалежності. Пускайте той фільм на світ. Я один остався в живих на всю Україну. Узник. Так. Вони передали, що при время бомбіжки в Харкові саме главар і загинув під бомбіжку. Я один. Своїм рідним прапором от, проходжу всю Волинь, вздовж поперек, в всіх школах. Нема такої школи, що я не був. І на Соснівці, і на Горняку, і в Червонограді в десяти школах. По всіх областях, по всіх наших, знаєте, як кажуть, національної України. І приходять, цілують, дайте можна поцілувати ту трапку. Як мені приємно дивитися, що молоді люди до мене підходять, просять. А я зараз в таке положення вчутився, я сам не знаю, як вам сказати. Ну нічого. Желаю нашим українцям перемоги на всіх
фронтах.
Так. І слава Богу, що знайшовся пан Зеленко, молодий хлопець, понимаєш, бореться за Україну, щоб наша Україна непобедимая. Хлопцями, ну так, була війна в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, війна чотирнадцятому році війна була.
Перша світова.
І, значить, Перша світова. І, і той край, де ми жили, всіх людей виселили в Східну Україну. Да? Значить, і все. Там організувалися всякі партизанські движення. Вот. Всякі там були. І это, як його називається, батько Махно там був, Петлюрівські були, красні були, жовті були, там їх було багато. Так? І хлопці ті всі пішли за Україну боротися, в петлюрівських військах. Так.
І вони виступали, вони служили, що Западна Україна в основному служила на Уралі, далеко звідси, так, хлопці. І от стотисячна армія пішла освобождати Ленінград, от, бо там десь хоч корабля вистрілили по Ленінграду. Ну, революція вже починалась. І десь там приїжджав той пан, е, як його, Ленін, а він десь вчився в Німеччині був, о, там багато раз. І він, значить, на з'їзд приїхав сюди. Через, через Фінляндію десь вони туди проходили, я не знаю. Ну, я чув такі розговори. Отак. Багато українців пішло в польську армію. Вони обіцяли якісь землі давати, якесь багатство давати Пілсудське, чи що там, не знаю, я там не був. Я, ще, я ще не народився там. Так.
<clears throat> Ваше е, повне б-
І вони, значить, вони пішли боєм, значить, з Варшави пішли боєм на, на Львов. Там дуже була велика стрічка, там дуже погано, багато десь там загинуло хлопців. От. Декотрі прорвалися в Германію, от, через Віслу. Вже Вісла була зірвана, мост там не могли. І там вийшла така шарашкина контора, і англійські самольоти вже були, і вони об'являли, з самольоти кидали такі бумажки, щоб всі здавалися і, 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 і йшли в польську армію. От, і от там, не знаю, що там було, як було. Ну, я чув по розговору таке, я по розговору чув. І от, і вони тоді там були і воювали. Ну, за Україну нічого не одвоювали, розлетілися тоді. Ще присягу приймали українці. От в мене є газета, і тесть мій приймав, і мої ті родичі далекі. От, приймали присягу за Україну. Вже мав бути е, е, то як, тут є пам'яті Грушевський. Вже Грушевський починав за того так. Ну, а от, от так. От. А я вирос.
Всіх слухав, тих, ну, старших людей. О, дуже багато з нашого села були всі, багато хлопців пішли воювати за Україну, бо то тоді воювали росіяни, росіяни, німці і, ете, і як їх називається, французи, так? Навіть в мене є пулі французькі, от, то у їх така тупая пуля. А, а русская пуля тонкая, а гострая. О, похожа это, до нас. У мене, в мене музей.
Петро Федорович, розкажіть, як е, ви пам'ятаєте дев'яносто перший рік
Я, як я дев'яносто перший пам'ятаю, так. Приїхав сюди Чорновол, Чорновіл, так, Червоноград. Почали собирати, собирати е, всі, поїздку Нові Загорів, такі є на Волині. Так? Ну і всі добровольці, хто хотів, то їхав, хто не хотів, то таке. А в мене була тоді машина на ходу. Так. І вони мене взнали машину, і мене везли. Хлопець, тоді на площадь я приїхав, а я в то время хрести віз на пам'ятники туди ставити, в машині були. І, а на Волинь, так.
на Волинь, так?
І от, значить, я під'їхав туди, мене задержали. Бо ти знаєш дорогу на Сокаль, на Барані Перетоки, на Павловку, це якийсь польський президент, там як перед Павловкою, чи багато поляків побито було.
Було, було. То Кучма приїжджав.
І вони вже ті люди, ну місні, помаленьку, по одній, по другій машиною, і через польське кладбище приїхали, так? І Пілсуд, той, не Пілсудський, а вже той президент польський вирішив, що зробити там асфальт, не, не їздить по кладбищу, а просто асфальт. І от вони зробили тоді у Павловки, і не доїжджав Павловки той асфальт. Отак.
Ну і перші дні незалежності.
І я ту дорогу знав.
Перші дні незалежності, і як,
А ще перед днем, днем, Днем Незалежності зробили там дорогу. Ну, мало хто ту дорогу знав, бо я ставив дуже багато пам'ятників, і я готовив всякі ето, приспособлення. От, і я тією дорогою їздив. Звідти в Червоноград, Сокаль, Сокаль тоді на Барані.
ну як, як люди реагували в той день, коли взнали, що Україна від'єдналася?
Ніхто не знав, такого не було. І вони їхали, зразу їхали відкривати братську могилу в Новому Загорові.
Новий Загоров, там була, там великий монастир, і монастир зайняли хлопці українські, от, які боролись за Україну, от, значить, і німці. І їх там була війна, і билися, побилися, самольоти вже пускали, чи що там, не знаю. І от, значить, і вони всякі зайняли ту територію, от, і вони десь там підземним ходом, чи що там, не знаю, десь повтікали хлопці наші, українці, так? І розбіглись хто куди. В Канаду, в Америці був. Я за ти бачив хлопців, так тоді. То воно після війни, ну, то є зразу. І от вони, і я познайомився там Мілетій, учасник по Волині УПА. От. Я з ним познайомився і підійшов. Я говорю, таке, таке діло я знаю багато. От. Як мені зробити? Визвели голову, Лукачевську голову. От. Ми вже така тройка, четверка, ми всі собралися. Так? От, значить, я говорю, я хоч, хочу зробити пам'ятник, поставити українцям, котрі там боролись за Україну. Ще ніде ніхто не знав, що, нічого, тихенько то робили, ой, тихенько. І я там був машиною, з тими з Канади, з Америки, там, до того за Сокаля перше село, я не поговорили, всі де, да. Думаю, а що я? А я вже давно готовився. Я готовився давно, отут, де пожарна, во, зараз маємо червоне, її встановлювали сварщики. А я прийшов до хлопців і кажу, мені треба зробити пам'ятник зварити. Пам'ятник треба зварити звізду. То ще радянська влада була.
Ну, але я хотів вас спитати не про пам'ятник зірки, а про пам'ятник, е, а, а про е, двадцять четверте серпня, коли ви взнали, що Україна від'єдналася від Союзу.
Тоді ще ніхто і не знав.
А пізніше, як ви взнали?
А вже пізніше знали, то я пізніше ставив пам'ятник. Мені дали солдату з Нововолинська, з танкою там час, і ще якісь там, не знаю. Дали мені тієї солдату. І я мав ставити на п'ятдесятиріччя пам'ятник упавшим воєм на річці Стохої.
Так? От, тим. Бо на тому місці
То якраз в сорок першому році було, так?
в сорок, сорок першому році,
І ви якраз п'ятдесят років, то було дев'яносто перший рік.
дев'яносто перший рік, так.
Так, п'ятдесят років.
Я задумав поставити пам'ятник. І мені зразу дали помощь. Я такий гарний талант мав до всіх людей, легенько. І щопенько. Мені дали помощь солдатів з Волині, значить, з Владимира, генерал Торба, полковників з воїнських частей, дали мені солдатів, дали мені машину таку, що їде по болоті, по річці, там, там болото було. І от я тоді до їх, дали мені з Владимирі. І от я сказав генералу, а генерал Торба, так, тоді воював в сорок першому році і, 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 і застріли багато танків в Холопичах на Волині. Там говорили, що спалили вісімдесят танків, спалили русські, німці спалили. І вони там, село таке Холопище, то я мав з ним поїхати, там ще є пам'ятник у лісі, так? Травою заросло, дерево заросло, а там ето, як, якісь дуби дерево. От. І коли війна йшла там, то там була дорога, яка то йшла. І тоді ти, ти в дорозі лежали ті офіцери радянської армії. Генерал там був, і полковники там були. І їх там похоронили незвісно хто. Як там було, що там було, так? А потім я то... А вони пустили, генерал, той, той, що там загинув, пустили, не доїжджав Холопич, дорогу наліво, на вход. Не, не могли, бо вже воздушний сам бой був, вже німця збили, німе, русські, от, а русські німців збили. І то я ти бачив в горах ті самольоти, як вони летіли. От, я то все бачив. Я пас корови, я в колгоспі був е, пастухом з мамою. От. І я то все бачив на моїх перший день в неділю, як вже то вже був бой. От. І задумав зробити там, зробити пам'ятник погибшим незвісним солдатам. І якраз я на тому місці,